Привіт, мої дорогенькі! Щиро вітаю вас на своєму каналі Затишок і хочу запропонувати вам душевний сімейний блог. Казковий початок зими, снігом, морозом і моєю поїздкою в Україну. Все по порядку. Зима завітала до нас за календарем. В мене на балконі сніг накрив мої квіточки. Все кругом заміло снігом. А я, як завжди, роблю заготовки своїм хлопцям, так як знову їду в Україну. Хто зі мною давно, знає, що я завжди піклуюся про своїх синів і чоловіка і залишаю для них заготовки, щось смачненьке. Їхні улюблені страви – вареники, голубці, крученики. У мене є на каналі відео цих страв. Якщо вам цікаво, можете зайти і переглянути. Приготувала начинку, перемелене сало з чесничком, сіль, чорний перець. Розділяю на 4 частини, так як в мене розділене саме м'ясо на 4 таких кубки по 10 штук. І буду формувати крученики. Я люблю цю начинку, коли крученики стушаться, салко витушиться і крученик стає таким м'ягесеньким, пропахне часничком, дуже смачний. Рознос застеляю харчовою плівкою, складаю і готую їх до заморозки. А потім готовий можна складати в каструльку, зажарувати, робити зажарку таку, як ви любите, і стушити, і готово.
Навкруги зимова краса. Я ще захотіла нарізати апельсини і лимони, щоб висушити для декору. Беру, вимиваю фрукти, нарізаю не дуже тонкими кільцями і буду складати в пергаментну бумагу. Такий декор я роблю щороку свіжий. Апельсинами можна прикрасити віночки, зробити з них гірлянди. В інтернеті є багато цікавих ідей. Готові нарізані кільця буду розкладати в бумагу для випічки. Це дуже зручно покласти на батарею, і за тиждень часу все підсохне і буде мати золотистий гарний вигляд. Я нарізаю шматочки бумаги десь довжиною 40 см, загортаю по краям і замотую. У мене вийшло 6 пакуночків. Лишаю сушитися на тиждень на батареї.
Ми з Захарчиком знову їдемо в Україну. Моєї сестрички ювілей. Також побачимось з дітьми і внучечкою. Двоє моїх дітей живе в Україні. Дуже люблю ці сімейні родинні зустрічі. Захар на стоянці бавиться першим снігом. Так йому хочеться походити по снігові, поброхатися.
Хочеться снігу?
Слава Богу і нашому ЗСУ, ми дома. Мій улюблений садок. Все прикрасив сніжок. Люблю його в кожну пору року. Захар почав господарювати. Так йому цікаво, що ти є сніжок, можна снігом погратися, такий веселий. Здається, недавно приїжджали літом, розглядали так само свій садок, дерева, яблуньки. Вже зима, сніжок все накрив. Так і час швидко проходить. Ввечері особлива атмосфера, сніжок замітає, навіть чуть-чуть хуртовина. Дуже люблю за цим спостерігати. А ми собі з Захарчиком в хаті запалили каміна і насолоджуємось, дивимося на огонь і гріємось. Він попросив мене принести ялинкові прикраси, щоб роздивитися, що в нас є. Так як ми вже 3 роки в Польщі, вже давно дивилися це, не ставили ялинку ці роки, ми не приїжджали на новорічні свята. Але він все рівно, хоч був менший, пам'ятає свої іграшки, свої улюблені прикраси. Так цікаво ми з ним порозбирали, порозглядали. Така якась ностальгія в нас була з ним.
Дуже гарний, такий душевний, теплий вечір у нас з Захарчиком вийшов. Навіть деякі іграшки старших діток. І як я знайшла оцю свою вишивку ангелочка, так зраділа, я так її люблю. І вирішила забрати її з собою в Польщу, щоб вона була зі мною. Так само оці дерев'яні іграшки, вирізані з дерева, дуже люблю їх. Деякі ми з Захарчиком все-таки відклали, щоб взяти з собою в Польщу і прикрасити тут нашу домівку, щоб це було нам нагадування з України. Грудень. Суботній ранок. Зима повноцінно війшла в свої права. Сніг не переставав іти, все засніжував. Я готуюсь в гості до своєї сестрички, спекла торт, медовик з вишнями і прикрасила зефіром, і засніжила цукровою пудрою під погоду. Наша іменинниця наводить красу. Також хочу прогулятися двором, подивитися, як і тут зима погосподарювала і навела свої порядки. Тим часом приїхав кур'єр і привіз Марині букет. Це передали привітання наші дівчата з Варшави.
Моя сестричка у всій своїй красі, з чарівним букетом від чоловіка. Мариночка, яка ти гарна! І господар дому зустрічає гостів. Дівчата, хлопці також в українських костюмах. Дівчатка навіть вдягнули віночки, підтримали Маринине бажання святкувати день народження, дрейскот в українському стилі. Ми святкували дома, в домашній, теплій, затишній обстановці. Зібралися найрідніші, найближчі, ті, хто міг бути в цей день разом, посидіти, поспілкуватись, підтримати один одного і найважніше віддати всю любов, подяку, тепло нашій іменинниці. Наша українська гостинність. Все зроблено своїми руками, з любов'ю і повагою до наших національних традицій. Наші вишиванки майорять різними кольорами. Маринка сама для себе вишила таку гарну блузочку на день народження.
Дуже радий Богові, дякую, що зустрів тебе. Залишайся такою, як ти є, веселою, жизнерадісною. Ну, буду старатися, щоб була щаслива. І не
Хлопці? Всі гарнюські. Вона мене виховала дуже сильною, дуже чуттєвою, така як вона, жіночною, мудрою дівчиною, в майбутньому жінкою. Тому ви можете споглядати її всі плоди, все, що вона робила на мені. І потім в майбутньому, коли я стану вже дуже достойною людиною, ви це побачите. В принципі, зараз я не гірша. Вот. Я їй хочу подякувати, що за всі ті свої роки, що вона там ходила на роботу, але вона так само приділяла мені дуже багато часу і дуже багато любові. І ми їй подякуємо, що вона така прекрасна мама і прекрасна людина.
За всіх мам.
Да.
Ні, ми за тебе п'ємо.
Давай.
Наталі.
Дуже рада цій зустрічі, що провела час зі своїми близькими. Найважніше, коли отримуєш великий заряд позитиву і заряджаєшся енергією свого роду, сім'ї і кола позитивних людей. Через день ми збирались повертатися в Польщу, але до нас ще завітали мої дівчата, кума, подруга, нарвати калини, яка в нас є в садку, засипати і з цукром собі споживати. Сніжок гарний такий пролітав, так гарно було в садку, така гарна погода. Ми собі порозмовляли, нарізали калини і пішли ще в хату, попили чаю, вже після обіда, на вечір ми з Захарчиком збиралися їхати. Дуже люблю ці зустрічі, з кожної зустрічі черпаю для себе щось хороше, позитивне, спілкування, проведення разом часу. У мене є небагато, невелике коло моїх друзів, моїх родичів, з якими мені тепло, затишно, комфортно, завжди, коли я не приїду до них чи вони до мене, нам разом добре. Ось таке в мене вийшло відео. Хотіла передати вам все тепло і затишок, які я отримала вдома в Україні. Якщо сподобалось, напишіть. Буду чекати вашого спілкування. Па-па!